Друге за цей рік масове отруєння у Чернівцях. Після святкування весілля одинадцятеро людей опинилося на лікарняному ліжку. Усі хворі пригощалися у ресторані «Гостинний двір» у Чернівцях. У неділю стало зле сімом гостям, а в понеділок ще чотирьом. Усі звернулися за допомогою до обласної клінічної лікарні.
Скарги при госпіталізації на слабкість, на біль в животі, підвищення температури, нудоту, блювання і пронос.
Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція, сальмонельоз. Наречена Ліна, яка і запросила друзів та родичів на власне весілля, розповідає, до свята готувалася заздалегідь, а про злощасний ресторан чула лише хороше.
Опираючись в загальному на якісь рекомендації, що давали нам знайомі, і на красу інтер'єру, на дуже велику привітність персоналу і там адміністраторів, котрі з нами спілкувалися попередньо, ми замовили цей ресторан, на жаль, не поцікавившись на той момент, чи, чи будуть дотримані всі санітарні норми на рахунок приготування їжі.
Відповідно до законодавства України, цей об'єкт є об'єктом, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування, тому, тому санепідслужбою він не перевірявся.
Санепідеміологи кажуть, ресторан працював без експлуатаційного дозволу, а в ході перевірки закладу фахівці виявили суттєві порушення законодавства.
Це і відсутність необхідних дезінфекційних засобів, це і порушувався режим миття посуду, було відсутній необхідний набір ванн для миття посуду.
За словами пані Ліни, ресторан своєї провини не визнає, мовляв, люди могли отруїтися принесеними з дому продуктами.
Це були консервовані оливки та маслини, які закриті вже в бляшані банки. Це так само була червона ікра, гриби консервовані, ну і, звичайно, торт.
З цього переліку найбільше підозр у рестораторів та санепідеміологів викликає саме торт. Утім, пані Ліна запевняє, купувала його в одній із чернівецьких кав'ярень у якості впевнена.
Велика кількість людей, які госпіталізовані, пішли з банкету до того, як їли цей торт.
Життю хворих нині нічого не загрожує, лікарі обіцяють виписати їх вже за тиждень.
Ті, які були раніше госпіталізовані з позитивною динамікою, почуваються краще. Четверо осіб, які госпіталізовані вчора, наразі стан середньої тяжкості.
Що стало причиною отруєння чернівчан – кондитерський виріб чи порушення рестораном санітарних норм? Поки тривають лабораторні дослідження, про винних у цій ситуації говорити зарано.